Спробувати себе у ролі пекаря чи кондитера, стати перукарем або ж фотографом. Загалом близько двадцяти професій, які на сьогодні найбільш актуальні на ринку праці. Таку можливість для дітей з міста і району подарував Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Проводять ярмарок у формі квесту, що додає цікавості. Такий захід провели вперше. До цього була практика відвідувати підприємства та спостерігати за роботою фахівців на місці, каже Мирослав Мацьків.
Ми час від часу з дітьми робимо такі е, профекскурсії на е, такі е, наші підприємства, як е, заводоуправління, як деревообробні підприємства. Е, І, і тоді вже на, на місці е, у цих екскурсіях діти запізнають, знайомляться з цими професіями. Гарна робота робить людину, людину щасливою. І е, ці заходи проводяться для того, щоб, починаючи з дитячого віку, е, діти е, знайшли себе в якійсь професії і готувалися до того, щоб вони були щасливі, щоб була щаслива наша держава.
Кажуть, що музикант не професія. Та Валентин на собі переконався, дарувати хороший настрій людям складно. Та й потрібно мати талант, каже хлопець.
А як думаєш, яка професія найкраща, найлегша?
Найлегше музиканту. Дуже сподобалось.
А чому? Що, що?
Ну, так би стук, так би дуже класно.
Ага, музика подобається?
Так.
Може, десь вчишся грати чи ні?
Ні, ще.
Надалі будеш йти на музику десь вчитися чи?
Ну, ще не знаю. Ну, тут є продавають, дають безплатно пробувати всяке таке.
На ярмарку представлена неабияка кількість робітничих професій, адже без майстрів на усі руки сьогодні нікуди. Пан Андрій майже двадцять п'ять років працює майстром з виготовлення паркету. Каже, що сьогодні люди цієї професії без роботи не залишаться.
Професія наша будівельна, без нашої професії нікуди не дінешся, тому що всі мусять ходити по підлозі, всі хочуть, щоб вона була гарна.
Та найбільше діти хочуть спробувати себе у героїчних професіях, потримати зброю у руках чи увімкнути сирени патрульної поліцейської автівки.
Ми ще розгорталися, тільки робили наш стенд, і діти вже були біля нас і питалися, тому що діти виросли на серіалах про міліцію, про поліцію, і завжди професія поліцейського користується інтересом і повагою дітей.
Не менше охочих і сісти за кермо пожежної машини – це і хлопці, і дівчата.
Ми дітям поясняємо потребу нашої професії для нашої держави, що вона робить, яку роботу. Ходять, цікавляться, дивляться, яка одежа, що ми маємо на озброєнні, яке обладнання, що машина вивозить, яку роботу вона може проводити, аварійно-рятувальні роботи, які ми можемо робити. Ну, в основному так бачу, що є зацікавлені.
Хлопці чи дівчата більше?
І дівчата, ви знаєте, теж цікавляться. Я так зрозумів, що зараз стирається межа між професіями чоловіча і жіноча.
Біля військових теж ніде яблуку впасти. Сьогодні ця професія на часі.
Подобалась професія військовий, поліцейський, кулінар. Я хотів би стати поваром. Так.
Та, а чому такі професії?
Не знаю, щось подобається готувати їжу.
А, але зацікавився військовий, дивлюся, ну тут чого таке?
Кожен хлопець цікавиться цим.
Ярмарок провели у формі квесту. Діти реєструвалися і отримували паспорти. Потім спробували себе як мінімум у шістьох професіях. За виконану роботу отримали зарплатню. Своєрідні коломийські писанки. Гроші, які спеціально придумали для цього дійства. Зарплатня залежала від якості роботи. За кревно зароблені діти придбали солодощі у спеціальному магазині.